Національну дитячу лікарню «Охматдит» починають відновлювати після російського обстрілу. Майже рік тому російська ракета влучила в один із корпусів лікарні, де розташоване токсикологічне відділення. Внаслідок удару постраждала майже вся територія медзакладу. Внаслідок удару знов-таки загинули дитяча лікарка Світлана Лук'янчук, яка намагалась врятувати пацієнтів, та родич одного з хворих. Пізніше помер хлопчик, який на момент атаки перебував в реанімації. Загалом поранень зазнали щонайменше тридцять людей. Понад дев'яносто пацієнтів перевезли до інших лікарень. В момент удару в медзакладі було шістсот двадцять сім дітей, шістдесят вісім залишились на лікуванні у вцілілих корпусах. ес бе у відкрила провадження, кваліфікувавши атаку як воєнний злочин. І зараз з нами на зв'язку Вікторія ДІДОВЕЦЬ, медична сестра відділення інтенсивної та еферентної терапії хронічних інтоксикацій зі стаціонаром денного перебування Охматдиту. Вітаємо вас, пані Вікторія.
Доброго дня, вітаю вас.
Перед ефіром трішки ознайомились з вашою біографією. Ви перебували в той день в Охматдиті, і з того дня ви через дуже багато чого пройшли. Давайте спочатку пригадаємо той день. Ми в жодному разі не хочемо занурити емоційно вас знову в той трагічний день, щоб ми всі з глядачами не забували, що тоді трапилось.
То був понеділок, звичайний робочий день. Ми, як завжди, зібралися на роботу з чоловіком. Дитину мали відвести в садочок, але садочки не працюють під час повітряної тривоги, тому відвели до сусідки-подружки, щоб вона потім завела її в садочок, бо потрібно було їхати на роботу. Ось. Поки ми доїхали, тривога закінчилася ранкова, яка була там ще з, з ночі. От, і ми почали працювати, займатися якби своїми справами безпосередніми, робочими питаннями. Потім почалася друга тривога. Е, ну, звичайно, почали всі там перечитувати, що відбувається там по телеграм-каналах і так далі. Зрозуміли, що є ракетна небезпека, і почали спускати діток в сховище. Ось, я теж спустилася в сховище. Е, там вже було дуже багато діток, пацієнтів, і батьки, і співробітники. Я зрозуміла, що ще не всі дітки є в сховищі, і думаю, піднімусь я наверх, можливо, медичним сестрам треба якась допомога там, чи щось відключити, чи просто допомогти, чи, ну, тобто, якась, можливо, навіть просто порада якась моя. І я почала підніматися якби по сходах. Я пам'ятаю, що я буквально кілька сходинок пройшла, і це, в принципі, все, що я пам'ятаю на той день, бо вже стався вибух, удар, і е, я вже отямилася тільки на наступну добу в реанімації.
І з тих пір, ну, у вас було досить важке відновлення. Що, що вам допомогло повернутись в ряди? Взагалі ви думали таке, що більше не повертатись у цю сферу?
Так, насправді думки різні були, тому що я була в досить тяжкому стані, і це був ліжковий режим довгий період, якби це, це навіть сидіти не, не, не можна було, було заборонено в зв'язку з, там, з травмами, які я отримала і так далі. Тобто, звичайно, виникала дум-, думка, що більше не буду працювати в медицині, швидше за те, що думала, що фізично не зможу, чесно кажучи, бо настільки була виснажена і вже зневірена у цьому всьому, що ну, думала, що просто не зможу фізично. Але час минав, я потрошку відновлювалася, крок за кроком почала вставати, в крісло колісне, ходити. І в якийсь момент зрозуміла, що я все-таки хочу працювати і продовжувати працювати. Мабуть, ще тому це сталося, що колеги, наприклад, мої з відділення, вони постійно мене підтримували. Це з їхньої сторони, це постійно вони були біля мене в лікарні часто, кожен день хтось, ну, ну, як мінімум один, а то й пів відділення могло прийти. Це була постійна підтримка, що там ви нам потрібні, там якісь поради, щоб я їм надала і так далі. Тобто я розуміла, що я можу бути корисною, можу чимось допомагати. І так потрошку-потрошку зрозуміла, що все-таки я хочу працювати, бо мені це подобається, і мені без цього якось некомфортно, і я ніби не почуваю себе цілісною, і я хочу повернутися в своє відділення, до своїх колег, бо це, ну, це цінно для мене, це моє життя.
Пані Вікторія, а ось, ну, ви повернулись, ви бачите те, те, що відбувається там навкруги. Як змінилась лікарня? Чи, знаєте, чи змінився колектив? Можливо, когось не побачили, а побачили якихось нових людей?
Ну, часткова така ротація відбулася, але не через те, що хтось там звільнився чи не захотів працювати і так далі. Нас просто два відділення з'єднали, хронічні гострі інтоксикації, тому нас стало більше, бо лікарі і медичні сестри деякі з іншого відділення тепер працюють в нашому відділенні, але всі наші медсестри з реанімаційного відділення, вони всі лишилися, лікарі всі лишилися, всі працюють, всі продовжують надавати допомогу. І мені здається, цей випадок, якби там, який він гіркий ми не був, і якби це нам болісно не було все, воно нас ніби трошки ще сплотило всіх і такий дало, знаєте, е, е, такий цінність один одного ми ніби зрозуміли, так? Що ми потрібні один одному і що ми класна команда, і ми можемо показати е, хорошу і якісну роботу.
З того, що бачите навкруги, відчувається, що, ну, там міжнародна спільнота доклалась до, до відновлення, поліпшення, можливо, лікарні.
Ну, на сьогоднішній день важко сказати, йдуть відновлювані роботи, консервація корпусу відбувається, в який влучила ракета. Ось, е, ну, сподіваємося побачити красиву квітучу лікарню в майбутньому. Всі в це віримо, надіємося. Е, звісно, розуміємо, що не без допомоги міжнародної спільноти і, в принципі, волонтерів і всіх інших, тому що ну, лікарня не забезпечила б себе такою можливістю відновлення і так далі фінансово. Це все завдяки людям, завдяки організаціям, звісно, відбувається. Віримо, що це швидко закінчиться і ми зможемо працювати ще в більш комфортних умовах.
Пані Вікторія, я дивлюсь, ви півроку так пересувались на кріслі колісному, численні операції, ви пройшли багато через що. Скажіть, ви як мед... як медичному працівнику ось цей шлях вам було пройти легше, чи це, ну, навпаки, певним чином, ну, обтяжувало вас?
Ні, мені, напевно, було легше цей шлях пройти, тому що багато з того, що відбувалося зі мною, я розуміла, як людина, яка, ну, працювала в медицині, я починала свій шлях медика з відділення травматології, тому, не знаю, на щастя чи на жаль, в мене було розуміння того, що зі мною якби відбулося і як відбувається реабілітація, як відбувається відновлення після таких травм, тому що дітки теж в відділенні, в якому працювала, були різні і після аварій, і, ну, тобто достатньо тяжкі. То для мене це, мабуть, було як плюсом, не виникало якихось зайвих питань до лікарів, можливо, і їм це теж спрощувало десь роботу, вони не, не повинні там були по сто раз там щось мені пояснювати і повторювати, бо я це розуміла.
Ви, тобто ви були дисциплінований пацієнт. Ваше відновлення, до речі, завершилось?
Я думаю, що так. Я думаю, що так. Відновлення ще не завершилось, я ще працюю з фізичним терапевтом, я ще відвідую реабілітацію, ось ще в мене там є купа проблем з опорно-руховим апаратом, скажімо так, але я потрошечку вже працюю, входжу в свій ритм, намагаюся просто вже жити те життя, яке було до, до того, як це все сталося.
Завдяки вам, ну, якщо я коректно скажу, там, ну, безбар'єрності додалось в лікарні. Ну, наприклад, з вашого досвіду, там ви приходите, кажете, знаєте, там, умовно, пані Світлана, ось є там сходинки такі не дуже зручні. Давайте там щось зробимо. І зробили, наприклад.
Ну, такого не було в мене, в принципі, тут достатньо все компактно розташовано. Ну, там є якісь моменти, можливо, нюанси, але вони незначні, насправді. Тому мені є як зайти на роботу, і навіть коли я на кріслі колісному була, тут є і пандус, є кудою заїхати. Тобто, можливо, не супер ідеально десь в якихось там порожках чи чомусь, але, в принципі, це достатньо комфортно побудовано все, що можна, можна працювати, можна зайти, вийти, виїхати.
Ще такий аспект, пані Вікторія, я знов-таки повторюсь, особливо для тих глядачів, хто до нас щойно приєднався, з урахуванням вашої історії, з урахуванням історії вашого відновлення, досить тривалого, чи змінилось ваше ставлення до пацієнтів?
Я думаю, що так, тому що після того, як ти був пацієнтом, ти більше розумієш біль і дискомфорт, який може приносити цей стан, стан пацієнта, назвемо це так, тому що, да, хвороби ж у кожного різні, але сам факт оцього такого перебування в лікарні, як тобі тяжко, наскільки тяжко перебувати там в одному якомусь положенні і так далі. От, мені здається, що, ну, звісно, я більше розумію, і я коли там заходжу, наприклад, в реанімаційний зал чи в палату і бачу пацієнта, то там в мене є якесь таке, ну, знаєте, тремтіння в грудях, бо я розумію, як це.
А сьогодні вчергове, так, Україна зазнала масованого ракетного обстрілу, оскільки ви травмувались якраз внаслідок ракетного обстрілу Російської Федерації. А, знаєте, таке мені не дуже подобається це слово «флешбеки». Чи є у вас, як, як боретесь, можливо, порадами поділитесь з нашими глядачами?
Сказати, що є такі дуже прям сильні флешбеки, ні. Звичайно, як і всі люди нормальні, ми намагаємося сховатися, це як мінімум дві стіни або сховище, якщо є тривога, особливо такі страшні ночі, як минула наша ніч. Ось. Чи страшніше, чи мені якось гірше я почуваюся, ніж до того, що зі мною сталося? Ні. Тому що насправді, ну, ти просто розумієш, і це треба усвідомити, що ти не можеш бути застрахований. Ось, на жаль, ми в таких умовах живемо, це треба прийняти просто і, ну, продовжувати жити далі. Ну, для полегшення такого свого стану я скажу так, я менше читаю зараз Телеграм, там, що куди летить і так далі, я стараюсь знаходитися в безпечному місці і не перечитувати там кожну, прям кожне повідомлення і так далі. Ну, раніше я так робила, і це насправді додає ще більшої тривоги для мені, от, і так далі. Я розумію, що вибухає, я чую це все, але я не читаю постійно, мені так легше просто.
Пані Вікторія, а скажіть, будь ласка, алгоритм дій медичного працівника до трагічного випадку і після, чи змінився він? Ви приходите і розумієте, що раніше було ось так, зараз нам треба робити зовсім інше, або навпаки робити більше чогось. Розкажіть, будь ласка.
Е, ну, е, в принципі, не змінився, тому що ми все ж в тих же ж умовах, в тій же лікарні, в тій же країні. Е, важко щось змінити, коли щоночі, да, атакують і так далі. Але, звісно, ми почали швидше реагувати на ці тривоги. Ну, ми, це я маю на увазі лікарі, медичні сестри і так далі. От, е, якось більш, мабуть, організованіше це все і швидше робити. От, і по максимуму захищати дітей і себе. Тобто е, ми вже там не чекаємо, там, що там буде писати і так далі. Ми намагаємося тих діток, які транспортабельні, які швиденько можуть там спуститися в укриття, ми їх намагаємося швиденько спустити. Далі вже займаємося ми тими дітками, які там тяжчі, з яким, яких треба відключити чи ще щось. Але, в принципі, все те саме ми і робили і в тому корпусі, і, і продовжуємо робити, ну, можливо, трошки з більшою пересторогою.
Пані Вікторія, в нас менше тридцяти секунд. Я ну, не хочу ставити вам це тривіальне питання. Якщо би знову повернутися в той день, чи ви б зробили би те саме? Заключне слово, на ваш розсуд, все, що хочете сказати нашим глядачам.
Я хочу сказати, що я, напевно, зробила все те саме, і я ні, ні про що не шкодую, тому що насправді могло бути набагато гірше, ніж сталося. Я рада, що я відновилася відносно, що я можу ходити на своїх ногах. Я хочу побажати не втрачати віри в себе, знайти е, е, те, за що можна триматися якось душевно, ментально, і старатися продовжувати це життя, попри все, що відбувається навколо, тому що нам всім дуже тяжко. Не впадайте у відчай, тримайтеся і знаходьте те, що вас радує в кожному дні.
Пані Вікторія, ми дуже дякуємо вам за, зокрема, ту емоцію, яку, якою ви ділитесь з нами. Я маю на увазі нас і наших глядачів. Вікторія Дідовець, медична сестра відділення інтенсивної та еферентної терапії хронічних інтоксикацій зі стаціонаром денного перебування лікарні «Охматдит» була з нами.